Є важливе і є неважливе. І коли людина не може нащупати, а що для неї важливе, врешті-решт, коли вона відсікає, як бритвою Оккама, те суттєве, шукає, вірніше, те суттєве, що її цікавить, що її тримає взагалі увагу. І вона відсікає, відсікає, відсікає все. Зрештою, може так виявитись, що вже нема що відсікати, що все, по суті, неважливе. Це такий стан апатії, депресії. І тут є два пуття, <laughs> як в анекдоті. Або заглиблюєшся ще глибше в цей стан, неминуче, або чи минуче, або ж відкриваєш для себе, можливо, щось нащупаєш важливе, ще щось відкриєш, але воно, ну, ненадовго. Або ж відкриваєш для себе інший вимір. Вимір того, що, що можна досліджувати. Ну, але інший вимір — це якби не про те, що, що ось я ще не був на цьому куску карти, давайте ще туди підемо. Вже все переходжено, вже все пере, перепробувано. Повторюються лише просто комбінації. І ти якби вже рухаєшся по інерції, ти вже зустрічаєш те саме, що вже знаєш, що вже можеш спрогнозувати. Якщо не точно, то якби будь-які варіанти, вони тебе вже не дивують того, що відбувається. Тому що це все якби тобі вже знайомо. Це наче <clears throat> це курча в яйці, яке знаходиться, воно виїло його все всередини, і йому вже не вистачає, грубо кажучи, що йому, щоб вижити, потрібно, потрібна їжа. Всередині яйця її вже немає. І вихід один. Або самому стати їжею для якихось сутностей, або пробити цю шкаралупу і вийти в інший вимір.
І це питання цікаве. Що це для кожного? Що таке інший вимір для кожного? Це не інший кусок карти. Це реально інший вимір. От якщо, як я собі уявляю, от є тварини, да? Є їх е, алгоритми, інстинкти, е, проживання, виживання і так далі. Е, є людина, відрізняється від тварини, якщо грубо, це умом, який дозволяє працювати з часом. Ум, ум може будувати якісь складні, складні концепції, конструкції, але саме головне, його перевага перед тваринним станом – це можливість прогнозувати, що ну, цим самим фактично він і виграє конкурентну боротьбу з тваринами, тому що може маніпулювати в часі. Можливо, навіть розглядати час як додатковий вимір для людини, тому що для тварин він, можливо, його і не існує. Це як неусвідомлена, неусвідомлений вимір для тварин, час. Тварина собі існує та існує по своїм алгоритмам, інстинктам. Що таке час для неї? Навряд чи в них є уявлення про час. В людини є. І завдяки цьому уявленню людина може маніпулювати тваринами. Вона може їх... Коротше. І що, що, що виходить, що цей вимір додатковий людини, коли він, коли його мало, коли зрозуміло, що з часом вже щось не то, ну, в сенсі не то, що час це якби не, не, не як, як би так виразитись. Час це такий вимір, з якого можна вийти, скажімо так. Або навіть не вийти з виміру, а вийти в інший вимір, де час буде включений в, скажімо, упаковку попередніх вимірів. Тобто так, в таку, де час буде упакований в загальну бульбашку реальності з простором. Час і простір – це така бульбашка, ти виходиш з нього в інший вимір, І якби фактично часу для тебе там не існує. Тобто він існує, але він існує як дуже зрозумілий е, вимір, типу як для нас там е, довжина <laughs> чи висота. Ми його можемо поміряти, можемо з ним працювати, мані-, якісь маніпуляції проводити. Дуже зрозумілі і притомні. Ой, що ж я таке говорю? Я співчуваю людям, які це будуть слухати. Ще більше співчуваю тим, хто буде розуміти, про що я кажу. <clears throat> Ну, співчуваю в такому іронічному сенсі, звичайно. Тому що не один я шукаю вихід, але вихід я шукаю такий із режиму спустошення, тому що це відсікання несуттєвого, це спустошення, очистка, очистка себе, щоб фактично дійти до дна, коли ти розумієш, що все втрачає сенс, все неважливе. Це таке обесточування себе, обесточування сенсів, обесточування ума, щоб доторкнутися до дна і відштовхнутися. Чи пробити його. <laughs> Це цікаво. Коротше, в сенсі тому, що ну, в мене є відповідь, куди треба. Потрібно наповнитись. Коли в стані наповнення тебе немає оцих питань дурних, що є сенс, чу, який сенс, чому так і так далі. Не тому, що це не цікаво, чи якось обезцінено ці всі питання. Не тому. Тому що в тому стані ти <laughs> не маєш потреби задавати цього питання. Тому що сенс взагалі в іншому, сенс просто в існуванні. Сенс в тому, що ти існуєш, відчуваєш себе наповненим, і все це, що навколо, існує разом з тобою і для тебе одночасно. І ти для нього, і воно для тебе. Коротше, <laughs> якби цього не знав, то не повірив би в ці всі басні і, і казочки. А оце відсікання е, смислів – це таке обесточування, спустошення себе, щоб воно не заважало наповненню себе. Тому що поки в твоїй свідомості багато концепцій, багато смислів, багато прив'язок до всього сущого, до цього навколишнього, воно якби не дає наповнитись, воно заважає наповненню. Через нього зливається оця енергія.
Чи це не енергія, чи що б це не було. От те, чим якби наповнюється людина і якби фактично виходить в інший вимір е, існування. Ну, що тут скажеш? Очиститись. Потрібно очистити свій ум, разум. Можливо, це взагалі не про ум. Ну, але підозрюю, що все-таки багато в умі. Оце все, всіх цих смислів, конструктів, накручених, створених. Але хочу сам собі ж сказати, що це не про обезцінення цих смислів і про, якби, тому що проходження цих всіх смислів було дуже цікавим. Тому що це був сенс, якби, на, на, на тому етапі. Пройти ці всі смисли, відчути цю всю гру енергій, як, як то кажуть, гармонійних і дисонансних енергій, щоб відчути, усвідомити цей досвід. І, а от що і, і що далі? Ну, а далі потрібно усвідомити, що воно то цікаво, але коли воно вже по двадцять п'ятому кругу чи двадцять п'ятитисячному кругу, то воно якби вже перестає бути таким цікавим. А, і тоді що? Вихід який? Через наповнення вихід просто з цих всіх станів, з цих, із усіх цих смислів і так далі. Коли, ну, досить уже. <laughs> Досить уже, тому що вони е, просто, вони всі про злив енергії, про злив. А сенс, щоб наповнитись. І будь-яка концепція, вона, вона забирає енергію. От через неї енергія зливається. Будь-яка концепція. Тобто в ідеалі, якщо так подумати, то людина, яка взагалі, в якої мозок відключений, ну, людські, людські ці всі історії, то вона це на тваринному рівні виходить. Вона якби наповнена, вона наповнена, мабуть. Але тут щось інше ще є. Тому що тваринний рівень і їхнє наповнення – це одне, а чому ні? Просто вони в наповненні на своєму рівні, а людина має дійти до наповнення на своєму рівні.
При тому, що ум всіляко якби зливає енергію, яка потрібна для наповнення. Ой, от і живіть тепер з цим.